Так, доброго ранку. Розпочнемо з вами урок літературного читання. Спочатку давайте з вами зробимо артикуляційні вправи. Так, пошумимо з вами, як вітер хитає дерева. Як вітер хитає дерева, які звуки? Шш. Так, тільки тепер добре зробити, не побавитися, а зробити нормально. Зробили вдих і пошуркотіли, як вітер шуркотить листям. Шш. Так, а тепер як дзвенять струмочки, як водичка крапає. Ну, як водичка крапає. А кап-кап. Добре, якщо не струмочок, як дощик капає. Кап, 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 кап. А тепер давайте ще з пальчиками зробимо. Якщо у нас дощик маленький, робимо тихенько кап. Кап, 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 кап. Дощик стає сильніший і робимо швидше. Кап, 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 кап. Не чую. Кап, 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 кап. Кап, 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 кап. Не чую. Ну, чого ти? Що, я ж теж це роблю. Так, добре. Давайте перейдемо до розчитування. Почитаємо спочатку склади.
На, ра, ти, ба, на, ку, з, ку, з, н,
Ні, кузні,
кузні, т, ра, т, ра, ва, ра, о, ж, о, ж, з, ва,
трава, ожива,
Ді. Ді. Ти.
Чудово.
З. З. М. З. М. Ля. Т. Ра. Т. Ра. Ва. Х. В. Х. В. Л. К. Л. Ку.
Хвильку.
За. Х. За. Х. Ра. За. Х. Ра. Ла.
Тільки не за х, а за г. Заграла. Заграла. Так, тепер перейдемо, оскільки ми вже розчиталися, перейдемо до нашого підручника, сторінка сто двадцять один. Спочатку з вами познайомимося з віршиком «Крапля сонця», який написала Марія Чепурна. Віршик називається «Крапля сонця». На травиночки малі крапля сонця впала, ледь торкнулася землі, зацвітають квіти, і земля заграла. Я на хвильку перестав у садку копати, до грудей землі припав нишком біля хати. Слухав, як росте трава, як мурашка ожива, і сміються діти, дзвонять в кузні ковалі, гарна музика землі. Так, ко-, як ти думаєш, у яку пору року відбуваються події у віршику?
Весною.
Весна, правильно, на травиночки мали крапля сонця впала, що вже травка з'являється. Так, а що ж слухав хлопчик у саду?
Зараз я збільшу, давай з тобою прочитаємо, що ж робив хлопчик у саду.
Я. Я. К. Ро. С. Т. Т. Ра. Ва.
Так, що ж слухав хлопчик? Як?
Як росте трава.
Як росте трава, так, що він ще слухав?
Як оживає мураха.
Мурашка ожива. Так, ще.
С. Мі. И. Дітей.
Ану ще раз смі.
Сміються діти.
Так. Що слухав?
Як сміються діти.
Так. Як сміються діти. І останній рядочок.
Д. За. З. Во. Н. Н. Я. Ч. В. Ку. З. Ні. Ко. Ва. Лі.
Як дзвонять в кузні ковалі, гарна музика землі. Тобто хлопчик до грудей землі припав і слухав музику землі, як росте трава, як мурашка ожива, як сміються діти. Він заявляв, що це гарна музика землі. Так, а зараз ми з вами перейдемо до цікавого оповідання, яке називається День матері. Зараз ми з вами прослухаємо День матері, а ви, будь ласка, будьте уважними і запам'ятайте, коли відзначають День матері.
Рідна матуся, найдорожча в світі людина. Це вона дала тобі життя. Її ласкаві руки купали, повивали і пестили тебе. Її добрі, теплі очі раділи з твоїх успіхів, допомагали переборювати хвороби і недуги. Для кожної дитини мати найдобріша, найкрасивіша у світі людина. У травні відзначають Міжнародний день матері. У цей день кожна дитина, мала чи доросла, дякує мамі за її любов і ласку, цілує її натруджені руки. Не забудь і ти привітати зі святом своїх маму, бабусю, вклонися їм і пообіцяй вирости доброю, працьовитою людиною. Ніколи не забувай рідну маму, матусю, неню. Запам'ятав, коли відзначається Міжнародний день матері?
У Т Ра В Ні.
У травні. Зараз у нас квітень, а який наступний місяць?
Травень.
Травень. В наступному місяці, навіть скажу вам точно, чотирнадцятого травня відзначається Міжнародний день матері. І у цей день кожна дитина, мала, доросла, дякують своїм мамам за їх любов, за їх ласку. А розкажи мені про свою маму. І ті, хто нас дивляться, пригадайте, як маму звати, як ви до неї відноситесь, як вас мама називає, якими ласкавими словами. Так, прослухала я й ваші відносини з мамою, як ви один одного називаєте, як можна назвати маму, як можна до неї ласкаво звертатися?
Мамуся.
Так, ще.
Давай в оповіданні ще є декілька слів, як можна ще називати маму.
Маму називати. Ма. Туся.
Матусю, а ще
На.
не.
Не. Ню.
Так, матуся, нене, няня, неня, мама, матінка, рідненька, любляна, кохана моя.
Я просто маму называю.
Так.
Я просто маму называю.
А можна ще й ласкавіше, їй буде приємні, коли не просто мама, а матуся, мамочка. Вона здивується, і їй дуже буде приємно, коли її будуть пестливо називати. Бо мама, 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 вона все життя мама. І не забувайте, що в травні відзначається Міжнародний день матері, коли кожна дитина святкує, ой, святкує, коли кожна дитина вітає і дякує своїй мамі за її любов і ласку, цілує її натружені руки. Не забудьте привітати своїх мам, вклонитися і пообіцяти вирости доброю і працьовитою, чесною людиною, щоб мамі не було за вас соромно.